Я вже в тому віці, коли слова не грають ніякої ролі, а інколи хіба сміху, бо прикриваються ними, як тими фіговими листочками, лиш би ціну собі набити. От взяти мене, я мию підлогу в ресторані, то знайте, що я клінінг-менеджер, і не через те, що я дуже ретельно виконую свої обов'язки, а через те, що то ресторан з п'ятьма зірками. Само собою, що зарплата як в тризірковому, того й кажу, що слова давно перестали мати вагу. І чим більше я працюю по весіллях, тим більше в тому переконуюся, бо як тільки те весілля починається, то такі вже слова, такі вірші з боку родини, що молодого, що молодої. А бачили б ви, як вони гризуться, хто що має зі столу забирати, коли все закінчується. І от сьогодні знову весілля, і молода кидає букет. Я в той момент прибирала біля столу, де були діти, бо ж як не розділють щось, то розіб'ють. Зрозуміло, що зловив не той, кому кидали, і подружка молодої зі сльозами вибігла геть. Думала, що кавалер за нею побіжить та запропонує руку і серце, але той побіг до бару зняти стрес, бо ж пронесло і Богу дякувати. А мені, знаєте, дуже шкода тих квітів, бо їх використають лише раз на тому святі і все, вже вони зів'яли і треба викидати, нікому вони вже серце не радують. То я собі беру такі троянди і пробую прижити. У мене вже так прижилися три і цвітуть під вікнами, і мені здається, що я їх врятувала, і на душі мені тепліє. А радіти я не маю чому. Живу сама, до пенсії рік, а вже треба думати, як далі буде, бо попри мій стаж, але пенсія коби була чотири тисячі. З чоловіком жити не могла, і ми розійшлися ще молодими. А більше якось не було у мене кавалерів, та якось було не до того. Ростила доньку сама, вкладала душу, а тепер у неї своє життя, і я буду потрібна хіба в ролі няньки для дітей. А поки у мене є ці троянди, які треба рятувати від людського марнославства. А сьогодні трапилося ще й дивне. Букет нареченої так і лишився стояти на підвіконнику. Весь пошарпаний та розлізлий, видно, жінки добре його потягали в бажанні вийти заміж. А я й зраділа, візьму собі. Там всі квіти однорічні, але вони ж гарні. Всю дорогу ними милувалася і думала, як це так викинути таку красу і навіть не згадати про неї. Мене це дуже дивує. Отак би ту наречену спитав, а де той букет, що ти його стільки часу вибирала? А їй і байдуже, бо ж вона тепер вже має бути щаслива і без того букету, і того весілля. А я щаслива, що у мене ці квіти ще тиждень стоятимуть в воді, там цукру підсипала, кінчики пообрізувала. І отак я йду на ранок з букетом, як мій однокласник мене побачив, а він з самого ранку на роботу, та й каже, то ти заміж вискочиш, раз букет спіймала. Так, за тебе, кажу йому. Та я й не проти, відповідає він і так пильно на мене подивився, що я аж здивувалася. Ти ж ще в школі була мені за першу любов.
Слава Богу, Василю, що тебе ніхто не чує, бо би засміяли. П'ятдесят років пройшло, а тобі любов згадалася. Я швидким кроком від нього, але ж слова з голови не викинеш, не втечеш. Справді, і він мені подобався, але ж що я тоді знала про любов? Сердечко навпроти імені намалювала і вже тішуся. Аж потім розумієш, що любов то про вчинок, а не про малюнок і слово. Аж якось стукає в двері Василь, в руках вазон з якимись дивними квітами. То я в інтернеті замовив, кажуть, що то рідкісні півонії, чорні, ти ж квіти завжди любила. Я остовпіла. Це перший чоловік, який зрозумів, що я люблю живі квіти. Тому дала йому шанс і не пожаліла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.